тридцять перше березня. Рік звільнення Київщини від окупантів. Згадаємо. дев'яносто два питання розглянули депутати на тридцять першій сесії міської ради. Що важливого прийнято, розповімо в сюжеті. Міські парки Кам'янського готуються до відкриття. Містян потішать оновленими територіями і цікавими розвагами. Вже із першого квітня близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні лікарських засобів можна буде придбати тільки за рецептом. Дамо роз'яснення від МОЗу. У сьогоднішньому випуску новин розповімо про все це детально. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Кам'янське та всі міста України пам'ятають звірства та страшні події під час окупації міста-героя Буча. тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили окуповані міста, які взяли на себе весь удар так званої спеціальної воєнної операції. Рік тому світ наочно побачив всі звірства та нелюдські дії, які робили російські окупаційні війська на окупованих околицях Київщини. Саме сьогодні, тридцять першого березня, Україна відзначає річницю початку звільнення перших окупованих територій. Ми ніколи не забудемо жертв цієї війни і обов'язково притягнемо до відповідальності всіх російських вбивць, зазначив президент України. Сьогодні депутати Кам'янського зібралися на тридцять перше засідання міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули дев'яносто два питання. Усі щодо життєдіяльності нашої громади. Детальніше про прийняті питання далі.
Серед основних питань депутати вдосконалили програму соціального захисту населення на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Також доповнили перелік адміністративних послуг та, не збільшуючи загальну кількість працівників міської ради, надали три адміністратори ЦНАПу в рамках впровадження нового комплексного сервісу «Я ветеран».
Це дасть можливість сім'ям загиблих, військовозобов'язаним, які зараз захищають країну, отримувати послуги в ЦНАПі в єдиному вікні.
Крім іншого, серед важливих для громади питань погодили безоплатне прийняття з державної у комунальну власність колишнього музею Д М К за адресою вулиця Ігнатія Ясюковича, сімнадцять.
Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. Д К Горькі ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу Д П Смоли. І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру.
Розглянули депутати і блок питань, які стосуються земельних відносин, та внесли зміни до міських програм, у тому числі затвердили програму розвитку ка у «Притулок для тварин». Також під час сесії міський голова привітав із шістдесятип'ятирічним ювілеєм депутата міської ради та голови ге о родини загиблих героїв Кам'янського Олександра Самойловича та вручив йому орден за заслуги перед містом третього ступеня.
Парки культури та відпочинку Кам'янського готуються до відкриття сезону. За дорученням міського голови Андрія Білоусова на двох основних місцях відпочинку городян у центрі та на лівобережжі було проведено великий обсяг робіт – від необхідного ремонту зон розваг до впорядкування зелених зон. Напередодні відкриття основні роботи вже завершено. Що цікавого побачать містяни, рушивши на паркову прогулянку, розповімо далі у сюжеті.
Міський парк культури та відпочинку – одне з найбільш затишних місць посеред центру Кам'янського, де пишна зелень не просто краса, а необхідність промислового міста. Тож щовесни один із основних напрямків роботи у парку – оновлення насаджень. Цього разу традиційно обрізають давні дерева, прибираючи засохлі чи небезпечно розташовані гілки, а разом із цим висаджують нових красенів. Незабаром мешканці міста та гості зможуть побачити новинки – великі хвойні, що днями висадили у парку. Вони створять тінисті локації і тішитимуть зеленню цілий рік. Паралельно були проведені ремонти спортивних майданчиків, щоб молодь мала змогу безпечно тренуватися та кататися. Із нового розпочали монтаж мотузкового парку для розваг кам'янчан, де згодом усі бажаючі зможуть активно проводити час. З'явились і нові елементи декоративного оздоблення парку. У лівобережному парку робота теж вирує. Встановлюють гойдалки та ігровий будиночок. Крім цього, повертають до роботи і улюблені атракціони в обох парках міста. Святкове відкриття заплановано на перше квітня, вже на цю суботу. Правобережжя запрошують на тринадцяту годину, а лівобережжя – на п'ятнадцяту. Парки культури та відпочинку Кам'янського шанує не одне покоління містян, а для гостей з буремних регіонів України вони стали острівцем затишку та релаксу. Тож недарма їхньому облаштуванню приділяється така велика увага.
Вже з першого квітня близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні лікарських засобів можна буде придбати тільки за рецептом – електронним чи паперовим. Решту ліків, які не потребують обов'язкового призначення лікарем, ви зможете, як і раніше, придбати в аптеці без спеціального рецепта, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. На що саме потрібен рецепт і як діяти від завтра тим, хто певні препарати приймає постійно, розповімо далі.
Що важливо розуміти, те, що не всі ліки в аптеці мають відпускати за рецептом, залишають і ті, що ми не можемо купити самостійно. Суворий контроль стосується лише тих препаратів, що підпадають під поняття рецептурних. Це лікарські засоби, які підлягають випуску виключно за призначенням лікаря. Сюди відносяться антибіотики, протисудомні, гормональні препарати, препарати для лікування тиску, серцевих хвороб, кроворозріджувачі, антидепресанти, нейролептики та релаксанти.
деякі антигістамінні та антигельмінтні препарати, стероїдні лікарські засоби, а також деякі ліки проти болю, кашлю і заспокійливі. Чому їх не можна придбати самостійно? У МОЗ наголошують, неправильне вживання цих ліків може спричинити виникнення серйозних побічних ефектів, викликати залежність чи нести ризик зловживання. А лікар, призначаючи вам щось, підбере конкретну діючу речовину, дозування та потрібну тривалість прийому, зможе запобігти можливим негативним наслідкам. Дізнатися, чи є засіб рецептурним, легко, це має бути прописано в інструкції до нього. Тим же, хто приймає рецептурний препарат на постійній основі, слід завчасно подбати про отримання відповідного рецепта у свого лікаря.
тридцять першого березня спортсменів одразу трьох популярних спортивних шкіл нашого міста урочисто відправляли на змагання. Кам'янчани вкотре будуть доводити звання найспортивнішого міста в Україні. Громадська організація «Бджола», як зазвичай, підтримує наших переможців, допомагає і створює усі умови для безперешкодного доступу до чемпіонатів. Побували на зустрічі і поспілкувалися з майбутніми переможцями і мої колеги.
Навіть в тяжкий воєнний час спортсмени Кам'янського продовжують відстоювати звання чемпіонів. Цього разу на змагання вирушають юні атлети і атлетки аж з трьох різних видів спорту – греко-римська боротьба, бокс і паверліфтинг. Голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов особисто приїхав підтримати молодь і вручити їм грошові сертифікати від громадської організації «Бджола».
За тринадцять спортсменів відправили на всеукраїнські змагання. Це змагання з боксу, пауерліфтингу та греко-римської боротьби. Хлопці та дівчата поїх їдуть до Хмельницька, Львова та Рівна змагатися на всеукраїнському рівні, представляти наше місто. Вручили сертифікати на поїздку, які дають змогу оплатити проїзд та проживання нашим спортсменам від громадської організації «Бджола» та від міського голови. Як завжди, підтримуємо наших спортсменів та розвиток спорту і талановиту молодь спортивну в місті Кам'янському.
Міська влада усіляко сприяє молодим спортсменам задля того, щоб вони поверталися тільки з перемогами і пишалися тим, звідки вони. Серед боксерів, пауерліфтерів та атлетів з греко-римської боротьби вже є титуловані чемпіони. Тому, відправляючи їх на чемпіонат, голова управління молоді та спорту Едуард Миколайович навіть не сумнівається у їх перемозі.
Три команди їдуть на чемпіонат України. Серед них багато вже титулованих спортсменів. Чекаємо від них перемоги. І греко-римська боротьба, ми чекаємо від них гарних результатів. Боксери теж, теж переживаємо. І пауерліфтинг. Дуже хочеться, щоб усі три види наших, наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл приїхали з великою кількістю золотих медалей. І хочеться подякувати Міському голові Андрію Білоусу, який постійно підтримує наших спортсменів, які виїжджають на такі змагання. Ну і громадська організація «Бджола» постійно теж вона у нас на увазі.
Молодь неабияк заряджена на перемогу, і це відчувалося на зустрічі усім. Вони дуже старанно готувалися до змагань, тому на чемпіонат їдуть тільки за першим місцем.
Еду на чемпионат Украины в Хмельницк по боксу. Еду туда только за победой. Нацелен только на победу. Привезти сюда первое место, чтобы все знали, что в Каменском непростые ребята, непростые боксеры. Был на сборах в Яблунице, видел категорию свою хорошую. Ну, мы ж не, тоже не с библиотеки вышли.
Їду до міста Львова на чемпіонат України з пауерліфтингу. Ну, суперниками там будуть дуже титуловані. Очікую на великі результати та на великі перемоги.
Бажаємо успіхів нашим спортсменам. Вони – це гордість нашого міста.
У цьому році за єврейським календарем друге листопада – це одинадцята Нісана. Єврейські громади всього світу відзначають день народження лідера покоління, керівника руху Хабад, духовного наставника Любавицького реба Менахема Мендела Шнеєрсона. Деталі у нашому сюжеті.
Він рідко залишав свою резиденцію в Брукліні на Істерн Парквей сімсот сімдесят. Його життєвий ритм роками залишався незмінним. Особисті аудієнції, що затягуються далеко за північ, відповіді на тисячі листів, у шабат та свята, публічні виступи та бесіди, ділову пораду, відповіді на запитання, необхідну інформацію, ідеї. Кожен отримував від нього те, чого потребував, і не тільки прихильники, а й люди збоку, які звертались до нього з усіх куточків землі. Майже півстоліття Любавицький ребе – людина надзвичайних душевних якостей та феноменальних здібностей, очолював Хабад та був путівником для кожної людини у світі. Протягом усього цього часу він вів безперервну і наполегливу діяльність, без жодного дня на відпочинок, без права на втому. Багатогранність і різнобічність особистості Ребе виявилась також і в тому, що він став одним з найвидатніших вчителів єврейського народу для кількох останніх поколінь. До сьогодні нескінченним потоком продовжуються публікації його спадщини. Його коментарі, щоденникові записи та листи, бесіди впливають не лише на євреїв, а й на багатьох людей у світі, які знайомі з його працею. Одинадцята Нісана – день народження людини, яку без перебільшення можна назвати найвпливовішим єврейським діячем другої половини ХХ століття. Те, що у С Ш А цей день оголошено Конгресом державним Днем виховання, є безпрецедентним випадком у єврейській історії. День освіти та обміну знаннями заснований на знак визнання зусиль рабина Менахема Мендла Шнеєрсона, доданий до того, щоб освіта, побудована на традиційних цінностях, сприяла досягненню дітьми американської мрії. Ми відчуваємо зв'язок із Ребе і сьогодні. Він показав нам життєвий шлях, і ми прямуємо йому день у день. Його настанови допомагають нам виконувати наші духовні завдання з умиротвореним серцем і спокоєм духу, щоб ми досягли остаточного досягнення, удостоїтися бути свідками приходу Мошиаха в любові та милосерді незабаром у наші дні. Приклад справедливості, поваги, співчуття, допомоги та неймовірної любові до кожного. Саме така думка у всьому світі про Любавицького Ребе.
А тепер поговоримо про спорт. У місті стартує футбольний сезон. Розпочинають чемпіонатом серед дітей та дорослих. Як зазначають у Федерації футболу Кам'янського, сезон буде насиченим на корвалольні матчі. Федерація футболу разом із управлінням молоді і спорту планують відкрити літній сезон першою грою дві тисячі двадцять третього року. Нею стане відкритий чемпіонат Кам'янського серед дитячих команд від одинадцяти до чотирнадцяти років. Головним місцем битви буде стадіон «Надія». Пізніше гратимуть команди молодшого віку. У чемпіонатах також приймуть участь не лише футболісти Кам'янського, а й інших населених пунктів Дніпропетровщини. Ну а вже п'ятого квітня стартує кубок відкриття сезону серед виробничих підприємств та аматорських колективів. Турнір пройде у форматі вісім плюс один по п'ятнадцять хвилин тайм і матиме традиційну назву «Пулька». Матчі кубку пройдуть на футбольних полях ДЮСШ номер два та ліцею номер вісімнадцять. Березень у багатьох із нас асоціюється з відродженням, перемогою весни над зимою, тепла та світла над холодом і темрявою. дев'ятнадцятого березня, дев'яносто три роки тому, світ побачила поетеса, яка своїм рівнем словесної майстерності та пророцтва давно зачислена до когорти геніїв ще за життя. Ліна Костенко – особистість та водночас беззаперечний символ нашої країни. Про її духовну силу та вірність ідеалам вільної від російського ярма України просто необхідно згадувати в наш буремний час.
Бувають люди, як планети, бувають люди – сателіти. Відтак прекрасні, мов комети, дають нам крила, щоб летіти. Цей вірш належить одному з українських військових, Богдану Кушніру, а присвячений він творчості Ліни Костенко, тоді як сама поетеса про свої символічні творчі крила писала наступне. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене. Читаючи ці рядки, мимоволі замислюєшся, як дивно влаштовано життя, і в складний для українського народу тисяча дев'ятсот тридцятий рік в маленькому містечку Ржищеві, що на Київщині, у вчительській родині народиться дівчинка, якій згодом доведеться стати поетичною совістю нації, і саме муза стане її найвірнішою посестрою. Зростала маленька Ліна на київському Подолі, тож дівчинці особливо запам'яталися розливи Дніпра ранньої весни, які згодом вилилися в ось такого вірша. Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Перші вірші Ліна Костенко написала в шістнадцять років, а перша збірка «Проміння землі» вийшла в двадцять сім та отримала схвальні відгуки читачів і критиків. А потім почалися довгі роки писання в шухляду. Через стійку проукраїнську позицію Ліна Костенко протягом п'ятнадцяти років була непочутою, але й незламною.
Коли в людини є народ, тоді вона уже людина, писала. А у майже автобіографічному вірші іспанка Карменсіта зазначала: «Той час іще настане, ще та хвилина прийде, колись же вони щезнуть, всі скрині, всіх Пандор. Танцюй, танцюй, дитино, життя – страшна корида, на сотню мінотаврів один Тореодор». Як красива жінка, Ліна Василівна викликала інтерес у чоловіків. Відомо про три любовних коловороти в житті поетеси. Єжи Ян Пахльовський, її однокурсник, від якого вона народила донечку Оксану. Письменник і перекладач Аркадій Добровольський, який був старшим за неї на двадцять років. Подейкували навіть про стосунки з поетом Василем Симоненком. Але коханням всього її життя був директор кіностудії імені Довженка Василь Цвіркунов. З ним пані Ліна прожила двадцять п'ять років та народила сина Василька. А ще саме цьому чоловіку присвятила безліч своїх поезій, серед яких «Сонце моє, оченята карі, синя криниця в моїй Сахарі, сосен моїх сльоза бурштинова, серця мого печаль полинова». Місцем духовної сили Ліни Василівни, як не дивно, був Чорнобиль. Починаючи з дев'яностих років, вона в числі тих, хто досліджував культурну спадщину, часто перебувала в зоні відчудження. А згодом писала: «Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є». А ще Ліна Василівна відома своєю сильною громадською позицією. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Писала, неначе заглядаючи у дзеркало майбутнього, а потім ніби з докором запитала: «Ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни».
Народ прекрасний, може, навіть унікальний народ. І щоразу, коли я це відчуваю, я щаслива.
І на додачу напрочуд сильні рядки з історичного роману у віршах Берестечко, які резонують з нашим сьогоденням. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Немає часу на поразку. Ліна Костенко має в своєму арсеналі сотні неповторних віршів, які неабияк зачіпають за душу. В одному з них скаже, що не було епохи для поетів, але були поети для епох. Чи думала вона тоді, що стане цілою епохою? Нехай це залишиться для нас загадкою, але в той же час відповідь очевидна.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня, згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у віч дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
А зараз час говорити про погоду на вихідні. Трохи тепліше, але усі вихідні з дощами. У суботу вночі плюс п'ять, вдень до плюс дев'яти. Вітер південний до шести метрів на секунду. От у неділю буде хмарно з опадами. Протягом доби температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи. Така ж погода збережеться і у понеділок. Не поспішайте вдягати легкі речі і тримайте парасолю під рукою. А на цьому випуск новин завершується. Підсумки тижня традиційно у суботу о дев'ятнадцятій годині. І з вами був Володимир Кремінь. Проводжаємо перший місяць весни, радіємо, що ми у вільному місті. І віримо у краще, і дбаємо про здоров'я. Нам іще перемогу святкувати. На все добре.